Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Російські пропагандисти аплодують масовим акціям протестів в Україні. Пишуть деякі українські телеграм-канали, натякаючи на те, що українці не мали би підкидувати Скабєєвій, Соловйову і решті приводів для радості.
Акції продовжуються. Українці повалять корумпований режим.
У Києві спалахнули масштабні протести проти президента України Зеленського, який є диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та покласти край війні. Молодець український народ! Америка має припинити фінансування та відправку зброї.
Київ домагається продовження допомоги та постачання зброї від Є С. Україна має історію успішних революцій, які змінили владу.
Але ми то з вами розуміємо, що головне не вой на болотах, бо привід вони завжди знайдуть, а якщо не знайдуть, то вигадають. Головне – це результат. Ось цей результат. Президент Зеленський погодив текст нового законопроекту щодо роботи НАБУ і САП. За його словами, документ гарантує реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання.
Найголовніше – реальні інструменти, жодних російських зв'язків і незалежність НАБУ та САП. Законопроєкт сьогодні буде внесений до Верховної Ради України.
І чи не єдина проблема, яка тепер може виникнути, це знайти під нього голоси, бо за попередню редакцію голосували і ідейні, і зацікавлені. А тут, як там кажуть, ламать не строїть. От тут прислів'я підходить якнайкраще. Але якщо вже розпочала з вою на болотах, то про нього далі давайте і продовжимо, бо так цікаво спостерігати, як Кремль, його чиновники і пропагандисти намагаються використати протести не як волевиявлення громадян, а вибухівку по підриву легітимності України і перешкоджання підтримці Заходу. Зокрема, спікер Кремля Дмитрій Пєсков, наприклад, стверджував, що українська влада нібито вкрала значну суму коштів у США та Є С, і тому українці вийшли. Деякі російські діячі заявляли, що Захід має замінити Зеленського, повторюючи давні кремлівські наративи, які підривають автономію і незалежність України і закликають до зміни режиму. Але найчастіше вони мають якраз зворотній ефект.
Я, до речі, перечитував їхні телеграм-канали, і коли вони звітували про те, що в Україні мітинги йдуть, проходять, ну, відповідно, звичайно, для того, щоб показати, що в нас тут все погано, що Зеленський диктатор, що скоро все розпадеться і вони переможуть. Вони з такою логікою, звичайно, не постили. Але почитуючи їхні коментарі, деколи ми, я бачив, і звучали е, такі слова, як е, «в нас таке можливо», От дійсно, я майже дослівно, а в нас таке можливо? І я вам скажу, вони набирали досить багато підтримки. І вони розуміють, що під час війни українці можуть собі дозволити мітинги в країні, яка захищається, а вони навіть нападаючи, знищуючи, вбиваючи, не можуть собі цього дозволити. Вони прекрасно, знаєте, десь там на, на, на підкорочках до них починають доходити, що є, що є якісь проблеми. Тому що буквально ось тут на днях зараз, е, знову ж таки, Путін е, буде знову ж таки впроваджувати ще одні е, такі диктаторські закони, які е, обмежують право там на соціальні мережі, вони там хочуть Телеграм закрити, вони там е, посилюють владу Ф С Б, вони посилюють, там створюють навіть окремі там ізолятори їхні, які будуть конкретно не, не поліцейські, а їхні окремі ізолятори, там, де вони будуть пакувати звичайних громадян, хто там написав щось погане про пипу. От і вони будуть, о, вони це впроваджують. І до них десь там далеко на підкорці доходить, що якби щось відбувається не те.
Центр протидії дезінформації при ер ен бе о та Інститут вивчення війни і собі розвінчують ці російські маніпуляції, підкреслюючи, що Росія навмисно перекручує зміст мирних мітингів. Були зафіксовані випадки, коли пропагандисти брали відео з акцій на підтримку військовополонених і накладали на них сторонні аудіодоріжки зі скандуванням «Нет війні» чи щось подібне. Також був сфабрикований плакат «Краще зов, ніж зе ве о» на мітингу проти закону щодо НАБУ і САП. Утім, не Росією єдиною, бо, як показує практика, пропаганда не має кордонів, як і сама, власне, Росія за твердженням Путіна. І, як приклад, американська конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, та, та сама, яка послідовно займає антиукраїнську позицію, на своїй сторінці в Іксі також написала, що протести у Києві розпочалися через те, що нібито президент Зеленський не хоче підписувати мирну угоду з Росією, хоч її ще і немає.
У Києві спалахнули величезні протести проти президента України Зеленського, оскільки він є диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та припинити війну. Молодець, український народе! Викиньте його з посади. А Америка повинна припинити фінансування та постачати зброю.
І, певно, єдина реакція, яка тут може бути, це, звісно ж, лоб, рука. Але давайте спробуємо таки знайти слова. Американська конгресвумен не могла не знати, що протести виникли через закон про обмеження незалежності НАБУ і САП і, відповідно, побоювання людей, що через це може скоротитися допомога Україні, в тому числі і постачання зброї, яке вона закликає припинити. Тому робимо висновок, що мета цієї безсоромної маніпуляції, користуючись новою проблемою в Україні, створити ще більшу проблему. Але, певно, найгірше таки те, що на цей момент під її постом сімдесят п'ять тисяч схвальних сердечок. Можливо, вже навіть більше. Зате ми знаємо тепер все про маніпуляцію фактами і інформаційну гігієну США. Ніхто з цих сімдесяти п'яти тисяч банально не загуглив причину того, чому українці вийшли на протест. Хоча, може, все ж таки не все так однозначно.
Я думаю, що фахівці з С М, С М М точно розкажуть, як накручуються ці вподобайки, лайки і збирається величезна кількість усіх ну, ботських, скажімо так, голосів за різні божевільні пости і різні божевільні ідеї. Я просто трошки почитав про цю леді пані Марджорі Тейлор Грін, і ну, це людина з такою неоднозначною репутацією і такою репутацією, ну, не хочу нікого образити, є такі люди, яких називають міськими божевільними. Це не про неї, звичайно, але є така категорія людей, до думок яких ми там відповідно і дій певною мірою ставимося. Так от, Марджорі Тейлор Грін, людина, яка навіть в своїй республіканській партії відома, зокрема тим, що, ну, коли спікер Палати представників С Ш А Майкл Джонсон таки розблокував надання військової допомоги українцям, яка була затверджена ще попереднім президентом Джо Байденом, так, його командою, то тоді ж в цей момент ця пані ініціювала постанову про відставку цього Майкла Джонсона з посади голови спікера Палати представників С Ш А, свого, власне, однопартійця. Ця пані неодноразово казала в соцмережах, в різних інтерв'ю, що в чотирнадцятому році Революція Гідності була державним переворотом в Україні. Також вона неодноразово говорила про те, що Україна вбиває священників, Україна руйнує церкви українські, Україна взагалі веде війну проти християнства світового, а Росія навпаки стає на захисті світового християнства. І, по суті, ця війна російсько-українська, ну, звичайно, що це сама Україна розв'язала цю війну в її розумінні е, пропорцій світу. Ну і зараз те, що відбувається, це війна за Христа. Росіяни за Христа, українці за диявола. Тому от вся її діяльність і всі її заяви треба, я думаю, розглядати саме під цією призмою.
І, певно, чи не єдині, хто тут може нам допомогти, це донька Кіта Келлога, дружина Дональда Трампа і, можливо, ще Марко Рубіо. Начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що в команді Дональда Трампа немає ворогів України. Про це він розповів в інтерв'ю виданню «Київпост». І, за його словами, для України головне, що у цій команді немає відверто ворожих фігур. Хоча є ті, хто ставиться до допомоги все ж таки скептично. Існують і впливові політики, які навпаки вважають її недостатньою.
То не треба розглядати, по-перше, Дональда Трампа як ворога України. По-друге, не треба розглядати його команду. Так, в будь-якому суспільстві, в будь-якій команді є крайні, так сказати, політики з крайньою думкою, але вони не формують, ну, мейнстрім, головну, головний лейтмотив американської політики щодо України.
Зокрема, Буданов назвав держсекретаря Марко Рубіо і спецпосланця Кіта Келлога. Він зазначив, що їхня позиція однозначна: допомога Україні відповідає державним інтересам С Ш А і має бути кратно збільшена як кількісно, так відповідно і якісно.
А за підсумками візиту Кіта Келлога ми побачили, що він підтримував Україну ще до початку повномасштабного вторгнення. Правда, не завжди міг про це говорити на повен голос. Він був радником з національної безпеки президента США під час першого терміну Дональда Трампа і вже тоді був одним із яструбів, так званих, в республіканській партії, які виступали за жорстку позицію щодо Росії і Путіна.
Кінець кінцем. У нас спільний ворог. Америка – наш друг. Так, наші стосунки не завжди прості. Але в кінцевому рахунку ми завжди приходимо до спільного знаменника.
Ну і, звісно, головне, щоби і іменник був один на всіх. Що я маю на увазі?
До тридцять шостого року Росія витратить на лише переозброєння свого війська один трильйон сто мільярдів доларів. один трильйон сто мільярдів доларів лише на нову зброю, на нову зброю. Розумієте, не на зарплати, не на їжу там для особового складу, не на якісь там гробові виплати. І нам треба просто, ну, робити співмірними наші загальні капіталовкладення в нашу безпеку і оборону. В понеділок був Рамштайн, голова, головували там Німеччина і Британія, і там було оголошено про те, що цього року Україна отримає рекордну кількість грошей на свою оборону. Ну, загалом йшлося про сорок три мільярди доларів, і це найбільша, найбільша інвестиція в нашу безпеку за всі три з половиною роки. Ну, якщо по роках брати, це найбільший показник повномасштабної війни, мається на увазі три з половиною роки. Дякуємо нашим партнерам, але, ну, трильйон сто мільярдів – це сума, яка, ну, має не лякати, а просто тримати нас в тонусі, нас і наших партнерів, що там озброюються, там готуються, тому треба бути готовими, треба, ну, посилювати і наші військові союзи, і обороноздатність, виробництво зброї, надання зброї, надання гарантій безпеки.
Тож, як сказав Валерій Залужний,
Якщо ми будемо намагатися тільки ceasefire провести, не сформувавши на майбутнє захист свій, майбутній захист, то вона буде, буде йти ще ого.
Угу.
І в чотирнадцятому році розпочавшись, що дай Бог, щоб вона закінчилася там в тридцять четвертому.
Ну що ж, сподіваюсь, що це чули і наші партнери, а тому зроблять все від них залежне, щоб Росія не пішла далі українських кордонів ні зараз, ні у дві тисячі тридцять четвертому. А ми побачимося з вами вже за двадцять чотири години у цій самій студії. Бережіть себе і Україну.